Це символ вашої любові, вашого сімейного досвіду. Ви, дорогі батьки, це ті люди, які не доспали ночей. Це ті люди, які деколи віддавали останню хлібину для того, щоб ваші діти були ситі. Дорогі батьки, це багаття, це ваш життєвий досвід. Це ваше життя. І я прошу вас, дорогі батьки, підійти і поділитись цим сімейним багаттям з молодятами під ваші оплески, друзі. Ви знаєте, прожити життя разом – це дуже багато чого означає. Буває різне, буває маленькі сварки, бувають якісь міжособиці, але головне – любити і розуміти один одного. Дякую вам, дорогі батьки! Оплески для батьків! Дорогі молодята, прошу вас, поцілуйте батьків і подивіться на цю свічу. Подивіться на неї уважно. Відтепер це ваше сімейне багаття. І якщо колись буде на дворі погана погода, злива, хуртовина, мінус тридцять п'ять чи сорок, ви дістаньте десь там з шухляди оцю свічу, запаліть вогнище, поставте на стіл, подивіться на неї і поцілуйтесь так солодко, як цілуєтесь зараз. Дорогі молодята, це ще не все. Знову подивіться на цю свічу. Якщо колись між вами будуть якісь сперечання, буде якась сварка, ви подивіться один на одного ніжно-ніжно. Дістаньте десь з-під стола ось ту саму свічу, поставте на стіл, запаліть, подивіться на неї і поцілуйтесь так солодко, як цілуєтесь зараз! Дорогі молодята, пройде декілька років, і ви так само станете батьками. І потім на весіллі своїх діточок ви дістанете оту саму свічу, яка буде вже трішки менше, адже вона згорить. Ви дістанете її, возьмете в руки, запалите і поцілуєтесь так солодко, як цілуєтесь зараз!
Ця свіча – це не просто свіча, це символ вашого сімейного багаття, вашого сімейного вогнища. Тож бережіть її, як зіницю ока, турбуйтесь про неї. Адже вогонь так само, як любов. Його треба завжди підтримувати, його завжди потрібно оберігати. І пройде багато років, і ви вже будете дідусем, бабусею, потім прадідусем, прабабусею. Ви вийдете так само на весілля і станете ту свічку, обнімете один одного, прижмете, згадайте той день, те тридцяте липня дві тисячі шістнадцятого року. Міцно-міцно візьметесь за руку і скажете один одному: я тебе сильно, сильно кохаю. І поцілуєтесь так довго, як цілуєтесь зараз! Ваші оплески! Оплески для молодят! Це їхнє багаття, яке вони будуть передавати уже своїм поколінням. Гірко молодятам! Гірко! Гірко! Гірко!